Добрий день. Давайте перевіримо домашнє завдання. У вас було дві задачі. Перша 6.26. Умова: визначте швидкість штучного спутника, що рухається коловою орбітою на висоті 20 тисяч кілометрів над поверхнею Землі. Для розв'язання цієї задачі потрібно все ж не використовувати готову формулу для так званої першої космічної швидкості, тому що це не зовсім перша космічна швидкість, є висота, на якій рухається супутник. Тому потрібно все ж використовувати поняття доцентрової сили і вважати, що доцентрова сила – це одночасно сила, яка являється силою тяжіння, і вона же це маса, за другим законом, це маса помножить на доцентрове прискорення. Тому, коли ми прирівняємо ці два вирази, ми можемо скоротити на масу і на одну суму R, на один добуток R плюс H, і тоді отримаємо ось таку формулу для швидкості. Бажано цю формулу в готовому вигляді не використовувати, бажано її кожного разу отримувати. Ну, це рекомендації. Ілюстрація, ну, краще, якщо вона буде. Далі по формулі перевіряємо одиниці, потрібно буде ньютон розписувати, щоб у нас кілограми скоротилися і метри секунди були в квадраті під корнем. Тоді після того, як ми корінь извлекаємо, буде метр за секунду. І обчислимо, отримуємо 3 і 3900 метрів за секунду. Ну, можливо, це в кілометри за секунду перевести для того, щоб хоча б зрозуміти, що це швидкість менша за першу космічну, це трохи інший варіант. Так, ну, добре, сподіваюся, що з цієї задачі ви впоралися. Наступна задача, вона була 26-28. У скільки разів зменшилася сила притягання космонавта до Землі після того, як космічний корабль, що стартував із Землі, перейшов на колову навколоземну орбіту на висоті 200 км, тобто що тут нижче орбіта. Як змінилась при цьому вага космонавта? Ну, знов ми записуємо закон всесвітнього тяжіння, тільки не потрібно якісь абревіатури вигадувати для цього. Тут потрібно все-таки записувати нормально. Є висота, на якій висота орбіти над поверхнею Землі, і є радіус нашої планети. Нам потрібно було зрозуміти, як в нас змінюється сила, а ще, мабуть, як вага. Ну, давайте я ось так напишу, тому що я, видите, мене відволікли, і я забула це написати. Потім вже далі розв'язувала задачу і вже зараз, коли записую, побачила. Ну, неважливо. Ну, мне с рисунком простіше, я його просто скопипастила з прошлой задачі, тому записуємо закон всесвітнього тяжіння. Сила, якщо космонавт був на поверхні Землі, сила його притягання до Землі, і якщо він на супутнику на висоті H. Якщо ми будемо шукати відношення, то ось ці чисельник вниз скорочуються, будуть тільки знаменники. Але для того, щоб рахувати було краще, я ось тут R поділила, тоді буде одиничка, а далі тут трохи простіше для розрахунків. Упс. О, це я погорячилась. Але потрібно було ще сюди метри додати, але я тут якось розгубилася і прям все в мене трохи дивно вийшло. Ну, ладно, зараз все зробимо. Ось це ми подвинемо, ось це ми приберемо, ось цю запятую зараз ми теж переставимо. Давайте я ось так сюди допишу. Це буде у нас метри в квадраті поділити на метри в квадраті. Ось так, тому що у нас тільки висоти, і вони в квадраті. Тоді буде це приблизно дорівнювати, а тут буде кома. О, ось так в нас буде, тоді все добре, а то якось дивно. І одиниця не перевірила, і не записала з одиницями. Все зробили, тільки якось далеко відповідь улетіла. Давайте її приблизимо, сюди наблизимо. О, ось так круто. А далі, коли ми ну, вважаємо, що на орбіті на космонавта майже ніякі сили, крім сили тяжіння, не діють, то фактично його вага і буде дорівнювати нулю. Тому вага, яка була на Землі, при підйомі на якусь висоту і <clears throat> рух навколо Землі по коловій орбіті, це в нас вага практично зменшується до нулю. Ну, мабуть, так. Ваші задачі ми розв'язали. Я навіть тут щось виправила, але здається, що все тепер добре і все правильно. Так, все зрозуміло. Давайте я буду завершувати запис, і ми можемо з вами відпочивати.